Панове, мої вітання. Слава Україні! З вами наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. І відразу ж до справи, адже буквально за кілька днів в Україні стартує конкурс ЄКМТ 2025. Найголовніша новина – це внесення змін до 757-го наказу нашого профільного міністерства, котрий якраз і визначає правила використання багаторазових дозволів ЄКМТ. Ключових змін дві. Перша стосується допуску перевізників до участі в конкурсі.
Ми внесли деякі корективи, і до участі у конкурсу будуть допущені ті перевізники, у яких є досвід роботи 2 роки, а ті, у кого є військові ліцензії, в тому випадку, якщо ви оновили свої дані відповідно до нових ліцензійних вимог, які були затверджені в червні цього року. Тобто даний наказ вже, я думаю, на раді gov.ua скоро буде опублікований. Як тільки він буде опублікований, ми обов'язково поділимося самим текстом.
Друга зміна до міністерського наказу стосується нарахування штрафних балів за несвоєчасне повернення використаних бланків. Як ми вже інформували, секретаріат АсМАП України виступив із ініціативою встановити певну градацію штрафних балів. У Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури до цього дослухалися.
Цього року буде більш ліберальний підхід до нарахування штрафних балів і буде градація. Тобто все-таки буде різниця, ти один раз порушував, чи ти всі 9 місяців не звітував. В усіх інших випадках конкурс буде відбуватися, як завжди, з 1 жовтня через свій електронний кабінет. Подаємо заявки, вимоги ті ж самі, які були і останні, напевно, 5 років.
Ми проведемо цього року процедуру точно за таким точно принципом, як минулого, але з наступного буде абсолютно все оцифровано і все буде визначатися абсолютно в електронному вигляді. Тому я думаю, що всі точно виграють в частині ще більшої прозорості, ще більшої, скажімо, швидкості цього всього процесу.
Йдемо далі. Сьогодні маємо кілька важливих повідомлень, котрі стосуються функціонування оновленої угоди про лібералізацію автоперевезень між Україною та Європейським Союзом. На жаль, не всі вони приємні. Втім, про все по порядку. Один із пунктів оновленої угоди передбачає створення спеціальної робочої групи з представників як України, так і Європейського Союзу, котра має слідкувати за неухильним дотриманням усіх норм транспортного безвізу.
Попри те, що за оновленими правилами перевізники працюють уже 3 місяці, така робоча група ще жодного разу не збиралася. Більше того, зараз вона лише формується. Однак уже невдовзі ситуація зміниться.
Вже наближається той час, коли під кінець року в нас точно буде проведена зустріч робочої групи. Я думаю, що вона буде проведена в десь листопаді попередньо. Я думаю, що якщо не буде там Євросоюз її форсувати, то я думаю, десь листопад. А в грудні за результатами ось цієї робочої групи буде проведено спільний комітет, на якому вже там офіційно будуть прийматися рішення от за півроку фактично функціонування угоди, які ж ми висновки робимо і що ми далі пропонуємо в частині продовження цієї угоди.
Тим часом для українських перевізників залишається проблемним перевезення товарів для власних потреб. Угодою такі перевезення не передбачені, а контролюючі органи наших західних сусідів-поляків докладають неабияких зусиль, намагаючись накласти штрафні санкції. А віднедавна польська сторона ще й почала наполягати на запровадженні дозвільної системи для таких перевезень.
Їхня пропозиція – це дати якусь невелику обмежену кількість дозволів для власних потреб. Ось. Тому я хочу з вами порадитися і поговорити. В нас є своя позиція від міністерства, звісно, але тут важлива позиція вас як перевізників про те, чи варто взагалі заходити в таку дискусію і вирішувати питання, і повертатися до питання дозволів.
Ви думаєте, ви на слідуючій комісії, коли буде, ви його зніміть, це питання. Я кажу, ви навіть нам таке зробили, от, що ми не можемо власний напівпричіп притягнути, не власний, не так. Коли ми купуємо на власну фірму напівпричіп, ми власним тягачам не можемо перевести. Тобто ми наймаємо інше. Це просто колапс, який ви створили.
А стосовно перемовин, я думаю, що змішану комісію проводити необхідно, але без будь-яких вимог з боку поляків до повернення до дозволів. Питання треба вирішити, але без дозволів, дякую.
Останнім часом побільшало проблем і при перевезенні за угодою про лібералізацію через Румунію. Минулої суботи ми вже розповідали про претензії до перевізників від тамтешніх контролюючих органів, які стосуються використання спеціальних наліпок на лобовому склі вантажівки. Утім, ця проблема наразі не єдина.
Займається питаннями щільного контролю наших перевізників, і наліпки – це тільки квиточки. По-перше, вимагають витяги, їм не подобаються ті витяги, які ми даємо. Польща приймає, Румунія ні. По-друге, під цих контролів вимагають білий сертифікат. І третє питання дуже важливе, окрім наліпок, <clears throat> це в порту вимагають дозволи виїзд третіх країн, коли контейнер прийшов з іншої держави, але це реальна історія. Тому ми офіційне звернення нам пишемо. Моя особиста думка, буду дуже вас просити не просто чекати від них відповіді, а намагатися зустрітись в онлайні, провести якусь розмову, Можливо, змішану комісію або в іншому форматі, тому що наразі сьогодні це значно більш критично, ніж те, що відбувається у Польщі.
Якщо у вас є випадки, коли на вас складають штрафи, вимагають неправомірну вигоду, або є якісь такі випадки в інших країнах, будь ласка, надсилайте їх офіційно до нас. Попросіть своїх водіїв бажано фіксувати це на фото або на відео, записувати, і так само нам це надсилати. Це буде хорошим аргументом для України.
Власне, подібні випадки обов'язково слід би розглядати на анонсованому Сергієм Деркачем засіданні робочої групи, про яку йшлося вище. Але вже тепер виникає справедливе запитання: то хто ж насправді порушує угоду про лібералізацію перевезень? І воно аж ніяк не риторичне. І ще я пропоную до вашої уваги добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. У грудні нинішнього року в Нідерландах буде відкрито нову платну автомагістраль. Її головне призначення – поліпшити трафік в регіоні Роттердам. Уже зараз відомо, що для оплати за користування дорогою буде доступно два способи: підписка на автоматичну оплату та сплата за кожен проїзд самостійно онлайн. Детальніше на сайті АсМАП України. А в Німеччині від учора повністю в обох напрямках закрито частину автобану А7 між розв'язками Штеллінген та Хаймфельд. Повідомляється, що великотонажний транспорт має об'їжджати цю ділянку. Втім, повне перекриття триватиме недовго, лише до 5 години ранку 29 вересня. Завершився прийом анкет до пілотного проєкту з підготовки жінок-водіїв вантажівок, котрий охоплює 4 міста – Київ, Рівне, Тернопіль та Хмельницький. Бажання сісти за кермо вантажівки виявили понад 1000 жінок, що в кілька разів більше від запланованої кількості місць для навчання. Відтак у Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури нині працюють над тим, щоб масштабувати цей проєкт. Рада регіону учасників АсМАП міста Києва ухвалила рішення провести 2 жовтня регіональні збори, на яких планується обрати голову Ради регіону. Зібрання розпочнеться о 15 годині за адресою Київ, вулиця Пирогівський шлях, 167А. І на цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і, звичайно ж, активніше поширювати це відео серед своїх колег-перевізників. Слава Україні!